Чи є у Кам'янському якісь такі місця, прийшовши в які можна зіпсувати собі репутацію? Якщо є, то які? Зараз дізнаємось у кам'янчан.
В принципе, в Каменском.
На рампах.
Парк, рампы, да.
Іксоклуб, да.
Рампи.
На рампах?
Конечно, там, да.
Твою репутацію, в принципі, якщо ти в парку гуляєш дуже часто, там з дівчатами.
У нас есть там этот спортмайданчик, он там можно.
Рампи, да?
Да.
Мені кажеться, це на Матросовській, бо там жесть происходит.
Бамовський район.
А що там відбувається?
Люди погані.
Де у Кам'янському можна зіпсувати собі репутацію, на вашу думку?
Везде.
А от туди проходите, там рампи називаються. От там.
А яке найкрінжовіше місце у Кам'янському, на думку людей, які стоять у найкрінжовішому місці? Ходімо, запитаємо. Таке зашкварне місце.
Рампи. Напевно, ось тут. Да, вот рампи, вот это реально.
Добрий день, підкажіть, будь ласка.
Закрой. Можете по новой, пожалуйста?
У вас грязний нос. Да, все.
На пузі.
Чи є у Кам'янському якесь таке місце, де можна зіпсувати собі репутацію?
Іксо.
Іксо.
Рампи.
Рампи. Добре.